Своє рішення міська влада пов'язує з підвищенням рівня цін на паливно-мастильні матеріали та запчастини. Перевізники подали необхідні економічні розрахунки і, керуючись законом про місцеве самоврядування, відповідне рішення після кількатижневих обговорень врешті-решт прийняли. Але влада, приймаючи непопулярне в народі рішення, звичайно врахувала, окрім інтересів транспортників, також інтереси пасажирів, тобто практично всіх рівнян.
Пора подорожчати цінам, тому що бензин подорожчав, значить, проїзд повинен дорожчати.
Может быть, и необходимость возникла, потому что энергетический кризис все-таки не за горами. Поэтому тут тяжело сказать.
Трудне життя, а хто боліє на старість, нема грошей, нема нічого. Так що я думаю, щоб не повишались ціни, а понижалися, щоб життя було краще в нас на Україні.
Хоча ціни підвищили, але перевізникам встановили граничний рівень рентабельності в розмірі 10%. Крім того, на департаменти міського господарства та економіки, податкову інспекцію та міське управління МВС покладено обов'язки підсилено контролювати дотримання перевізниками всіх форм власності нових тарифів, слідкувати за своєчасністю сплати податків. Оскільки яким би небажаним для людей не була ці розпорядження, але підвищення цін веде за собою збільшення надходжень до бюджету.